Хотіли б розпочати наше запитання от із тотального блефу від Російської Федерації. Всі ми бачимо, як в Білорусі часто вилітають МіГ-31, які є потенційними носіями ракети «Кинжал», якщо це МіГ-31К модернізація. Але нещодавно були повідомлення, що вони почали проводити тренувальні польоти вже з ракетами на борту, що стало таким тривожним дзвіночком. Потім було також повідомлення про те, що в одній з ракет Х, якщо не помиляюсь, Х-55, саме так, був імітатор ядерної бойової частини. Мовляв, це була використана саме Х-55 ракета, яка використовувалася для тренувальних польотів в попередні роки, а можливо і десятиліття. Скажіть, будь ласка, от якщо так взяти системно, то для чого Росія робить такі кроки? Невже вона хоче залякати світ вкотре ось таким ядерним своїм шантажем?
Ну, очевидно, що Путін продовжує підвищувати ставки для того, щоб цивілізований світ кінець кінцем пристав на ультимативні вимоги того самого Кремля. Але ж очевидно, що цивілізований світ щоразу відхиляє ті самі вимоги, а українські сили оборони, продовжуючи контрнаступ, зводять нанівець будь-які переваги російської окупаційної армії, яка із лютого цього року розпочала повномасштабну війну. Що стосується і використання тих самих МіГ-31К, а їх на території аеродрому Мачулищі в Білорусі перебувають 3 одиниці, усі вони облаштовані відповідними устаткуванням, щоб бути складовою того самого ракетного комплексу «Кінжал». Дуже небезпечна зброя, проти неї поки що немає протидії, але те, що путінська армія постійно використовує ті самі демонстраційні польоти для того, щоб тримати в напрузі, ну, фактично територію всієї нашої країни, але не здійснюючи ті самі пуски, це приводить до очевидного висновку. Не так багато в них тих самих кінжалів, які вони можуть використовувати, поцілюючи по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни. Бережуть вони ті самі ракети для якихось дуже значних для них особисто цілей. Тому в будь-якому разі українські сили оборони робити свою справу. І що стосується взагалі білоруського напрямку, ті процеси, які відбуваються починаючи із лютого цього року, я маю на увазі посилення інженерних, фортифікаційних обладнань нашого північного кордону, саме для того, щоб у разі спроб російської окупаційної армії атакувати нас з півночі, ми були на поготові, відповідно, це не стало би легкою прогулянкою для російської окупаційної армії.
Пане Владиславе, ну і знову ж таки, продовжуючи тему ось цієї ракети Х-55, яку 17 листопада збили, вона взагалі була без бойової частини, тобто така собі бляшанка була. Чи може це свідчити про деградацію такої російської військової машини, чи чому використовують саме такі ракети?
Російська Федерація використовує те озброєння, в тому числі ракетне, до якого має доступ. Відповідно, якщо вона має доступ лише до цих бляшанок, то вона їх і використовує, тому що немає іншої зброї. Ми маємо розуміти, що активне використання Росії тих самих ракет, а їх, як відомо, по території нашої країни поцілило більше ніж 4 тисячі одиниць, очевидно, призводить до спустошення арсеналів, баз, де зберігалися ті ракети. Тобто у Росії банально не вистачає достатньої кількості ракет, щоб тримати в достатньо серйозному напруженні українську систему протиповітряної оборони. Чому це важливо для росіян? Адже коли вони роблять поодинокі пуски ракет, то з 100% вирогідності ті самі ракети українське ППО знищуються. Якщо вони здійснюють масований обстріл території нашої країни за допомогою ракетного озброєння, то відповідно рівень влучності російських ракетних ударів складає до 20%. Інші 80% знищуються українською системою протиракетної і протиповітряної оборони.
До речі, ті ракети, які використовує Росія дуже часто під час масованих атак, це Х-101 і Х-555. От їхніми носіями є стратегічні бомбардувальники-ракетоносці, це Ту-95МС, а також Ту-160. І не секрет, що кожен виліт такого літака – це нормальне таке скорочення його ресурсу, особливо під час бойового вильоту. І зрозуміло, що скільки було багато із цих вильотів цих літаків під час кожної масованої атаки вони відбувалися, і під час тренувальних польотів теж відбувалися ці польоти, що можна говорити, припустити, що на якийсь серйозний відсоток і скоротився ресурс саме цих літаків, як ракетоносіїв. Чи означає це, що, ну скажімо, буде якась межа, коли ці літаки почнуть або виходити з ладу, або їхній ресурс впаде до критичної відмітки?
Я в цьому контексті більше орієнтувався на вартість тих самих ракет, адже ми пам'ятаємо, що той ракетний обстріл, який стався по території нашої країни 15 листопада, він коштував російській армії щонайменше від 700 до 900 мільйонів доларів. Адже одна ракета класу Х-101, її вартість складає до 13 мільйонів доларів. Очевидно, що моторесурс, авіаресурс тієї техніки, яка використовується для нанесення тих самих ракетних ударів, так само спливає, але що стосується тих самих стратегічних літаків Ту-95, то їх процес виготовлення повністю прив'язаний до відповідних структур оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто я не думаю, що вони там відчувають якісь серйозні складнощі з відновленням тих самих авіаційних носіїв. А от що стосується ситуації по ракетах, то справа у росіян насправді кепські. Адже елементна база, яка свого часу закуповувалася в країнах колективного заходу для того, щоб виробляти нові зразки ракет, вона зведена на нівець, адже немає у росіян зараз вільного доступу до західного ринку. А через сірі схеми постачання це не все так просто, достатньо складно постачати логістам російської армії всі ці складові. А без складових, відповідні ракети виходять не надто добре.
Хоча разом з тим, ну, заради дійсно об'єктивності варто зазначити, що серед уламків ракет Х-101, які підривалися на об'єктах критичної інфраструктури і на цивільних об'єктах, дійсно були маркування, що деякі ракети були виготовлені уже в другій половині 22-го року. Тобто все-таки з якимись проблемами, невеликими партіями, повільно, але, на жаль, Російська Федерація імовірно виготовляє ось саме цей клас ракет Х-101. На вашу думку, от навіть якщо припустити, що вони зараз виготовляються, чи зможуть вони накопичити якийсь ресурс, чи все-таки, враховуючи потужності ОПК Росії, це для них займе багато часу?
Ну, звичайно, якщо промислові можливості ОПК Росії складають до 10 одиниць ракет на місяць, а вони зараз поцілюють по наших об'єктах критичної інфраструктури до 100 одиниць, то звичайно, що для того, щоб відновити повністю ракетний потенціал російської армії, Росії потрібно щонайменше до 5 років. Чи має такий термін Російська Федерація? Ні, не має. Тому думаю, що російський емісар буде далі працювати над кейсом військово-технічного співробітництва з країнами-вигнанцями, з Північною Кореєю, з Іраном, можливо, з Сирією, для того, щоб в будь-який спосіб посилити власний ракетний потенціал, для того, щоб ті самі ракети використовувати по цілях на території нашої країни. Знову ж таки, не можна згадати статистику, яку наводили фахівці Служби безпеки України. З 20 ракет, які поцілюють по території нашої країни, 19 прилітають по об'єктах, які жодного відношення до військової інфраструктури не мають. Тобто це будинки мирних мешканців нашої країни, ну або об'єкти критичної інфраструктури.
Ну і ще також про південь поговоримо наостанок, адже за даними британської розвідки, після відступу з Херсона армія Російської Федерації, вона не виключає нового прориву Збройних сил України, саме тому обрала для базування Генічеськ, щоб потім раптом, ну, прикритися із Запоріжжя або ж Криму. Але саме такий от спонтанний відхід і самі ж от рашисти в перехопленнях казали, що у них там, ну, досить така важка ситуація. Тож який оборонний сенс був у такому відході?
Ну, очевидно, що путінська армія накивала п'ятами з правого берега Дніпра, тому що вона не мала можливості забезпечити сталу логістику того угрупування військ, яке донедавна діяло в районі Херсона. Для того, щоб мінімізувати втрати, для того, щоб забезпечити усім необхідним те військо, вони то військо перемістили на лівий берег Дніпра, причому чималу частку з них вони перемістили на інші ділянки фронту. Йдеться і про напрямок на Бахмут, йдеться і про Запорізький напрямок. Тобто ті самі частини та підрозділи, а ми з вами пам'ятаємо, що в районі Херсона знаходились найелітарніші військові частини російської окупаційної армії, що брали участь в так званій спеціальній військовій операції. Десантура, морпіхи, гвардійці, танкісти, гвардійці, мотострілки. Тож все це військо зараз перекидається на інші ділянки фронту, які Росія вважає найбільш пріоритетними для себе. Відповідно, саме там це військо буде використовуватися за призначенням. Але є і добра новина. Справа в тому, що ті сили засоби українських сил оборони, які проводили контрнаступ на Херсонському напрямку, так само певна частка з них вивільнилась, і їх можна спрямувати на інші ділянки фронту для того, щоб продовжувати український контрнаступ.
Ну і ще запитати хотіли би вас про ось цих частково мобілізованих, яких от методом складання слів така абревіатура виходить, складно скорочене слово «чмобіки», це не є якесь обзивання, це дійсно такий термін новий з'явився вже. От ось ці мобілізовані частково російські, їх називають кількість 80 тисяч особового складу, які нібито заведені на територію України, на окуповані території і також на лінію фронту. А скажіть, будь ласка, от та решта з 300 нібито як тисяч, які були мобілізовані під час цього такого першого етапу, от чим вони зараз займаються, чи вони дійсно зараз тренуються, чи їх дійсно зараз от тренують на полігонах російських, чи все-таки, враховуючи нездатність, повноцінну нездатність російських військ забезпечити всіх полігонами, це більш така профанація?
Близько 80 навчальних центрів та полігонів зараз використовуються в якості навчальної бази для тих самих чмобіків. Це максимальне навантаження на російську військово-навчальну базу, і саме за допомогою цих навчальних центрів і намагаються привести до ладу те саме військо російські військові інструктори. Чи вдасться їм це зробити? Певною мірою так. Ми не маємо недооцінювати можливості, інфраструктурні можливості навчальної бази Збройних сил Російської Федерації. Але далі постає питання, чи буде те саме військо належним чином забезпечено. Ми знаємо дуже серйозне провалля і щодо військової форми одягу зимового зразка, і відповідно про засоби захисту, і навіть про банально про озброєння, стрілецьку зброю. Є дуже серйозні проблеми, і вони пов'язані з тим, що російським логістам потрібно в дуже короткий час виготовити та передати у війська дуже велику частку тієї самої військово-технічної допомоги, яку тут зараз потребують ті самі чмобіки. Але ж ми маємо розуміти, що навіть не надто озброєні, не надто підготовлені військовослужбовці, які не пройшли належним чином підготовку та бойове злагодження, тим не менш це потужна військова міць, яку ми так само маємо враховувати під час планування наших контрнаступальних заходів. До речі, 10 тисяч російських чмобіків, які нині знаходяться на території Республіки Білорусь, вони в першу чергу займаються за програмою підготовки та бойового злагодження. В перспективі, як це військо буде використовуватись, ми побачимо, але те, що зараз вони активно займаються саме навчальною бойовою підготовкою, це очевидно.
Почула вас, пане Владиславе. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Владислав Селезньов, військовий експерт та полковник Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.